Вітаю, друже! Дякую, що завітав до мого каналу. Сьогодні у нас, як завжди, по неділях, прогноз на наступний тиждень для України. Тиждень, що відбудеться з 15 по 21 травня 2023 року. Тобто маленька кубка – це старші аркани, показують фон тижня. І велика кубка – це ситуаційні та придворні карти, які показують деякі нюанси. Тобто дивимось, що чекає на Україну наступного тижня. Ну, про це і так всі говорять. Ну, зараз подивимось подробиці. Так. Ну що, не дуже, не дуже гарно, як на мене. <clears throat> В цьому контексті ця картка може казати про якусь зраду. Це дуже неприємно, звичайно, тим більше, що показує цю людину, а ця людина – це людина у владі. Людина, яка, так кажемо, пише закони. І вона втиснулась проміж двох карт, які, ну, в наш час, звичайно, показує те, що має відношення до війни. І це не дуже гарно виглядає, це така невпевненість, нерішучість, це взагалі безпорядочні якісь дії. І це, ну, мені дуже не подобається. <clears throat> Якщо ми будемо казати, наприклад, про працю, то це може означати, що людина, яка керує підприємством, буде вносити якийсь розлад в роботу, і це буде погано, це буде якісь такі ідеї на кшталт вічного двигуна, ну, нереалізуємої. Тобто, і отакий, ну, ніхто не розуміє, за що братися, ніхто не може керувати, і це якось, ну, робота, звичайно, ніяка не робиться. Якщо ми кажемо це про відносини у родині, то це також це можуть бути якісь інтриги, Чоловік, мабуть, скоріш за все, чоловік з подружжя буде прислухатися якимось там друзям чи родичам, які будуть заважати відносинам, руйнувати ці відносини, таке інше. Якщо це стосується здоров'я, то це може бути також якісь неправильне харчування, відсутність режиму дня, відсутність розпорядку, бо їсти треба певний час, ну, повинна бути якийсь розклад харчування. І це, ну, таке неприємне буде. Стан здоров'я неприємний, таке все, і голова може боліти, і живіт, і ноги, сустави, і якось, ну, і коли у вас щось болить, ви не можете ні про що думати нормально. Погодьтеся. Тобто, друзі, дуже важно згуртуватися, зібрати докупи свої думки, чітко розуміти, як діяти, бо крім самих себе розраховувати на цьому тижні нема на кого. І, мабуть, тих, хто стоїть вище нас, треба буде якось направляти, мабуть, навіть трохи жорстко. Але, друзі, ми розуміємо, що, як завжди, все в наших руках. Тому працюємо, робимо те, що повинні робити, вмикаємо мозок, аналізуємо, дуже ретельно зважуємо все і працюємо. І тоді все буде добре. Слава Україні!